Сьогодні я вам розкажу дуже цікаву історію, як ми йшли робити фото зі скейтом. Е, так, саме з ним, тому що в один чудовий момент мені прийшла ідея зробити фото зі скейтом. Я подумала, що мені це дуже треба. Ну, і в мене, розумієте, ідея фікс. Е, тому ми домовилися на день, час. Е, я взагалі хотіла, щоб було таке раннє сонце, е, але це потрібно було встати дуже рано. Ми б не змогли так рано встати і піти, тому е, ми не пішли так рано. Ми домовилися піти о восьмій. Я прокинулася і побачила дуже чудову погоду, яку вам потім покажу. Ну, тобто, погода була, м'яко кажучи, ідеальна. Я вже тут показую вам свій скейт. Е, тут я їду у ліфті. Ми зустрілися з моєю подругою, яка у мене сьогодні фотограф. Отака була погода. Вночі йшов дощ і було прохолодно. Тут мене вже знімали. І ось такі фото вийшли. Дивіться.